Доброго-доброго раночку, друзі! Сьогодні вівторок, 8:45, а це значить, що у нас з вами сьогодні тайм-менеджмент зарядка, як завжди, за розкладом. І з вами я, Катерина Мілютенко, і сьогодні хочу поговорити про небезпечне середовище. Насправді, ми ж з вами не можемо відчувати себе в безпеці тоді, коли нас щось тривожить в нашому навколишньому середовищі, тоді, коли навколо є щось таке, що нас бентежить, і особливо, що хтось такий, хто нас бентежить або сам бентежиться, таким чином нас також виводячи із рівноваги. І дуже, дуже класні є методики, сьогодні з вами я ними поділюсь, але перш за все хочу нагадати про ті, які є у нас, коли ми відчуваємо себе не дуже добре. Ми пам'ятаємо завжди про те, що можна піти прогулятися. Прогулянка – це універсальна така штука, універсальна річ, коли ви прогулюєтесь, особливо важливо все ж таки відтягувати свою увагу на ті предмети, на ті речі, які є навколо нас. Там пішла дівчина у класному взутті, там пішов симпатичний чоловік, там поїхала яскрава оранжева машина. І ось таким чином для себе в голові відмічай якісь окремі речі, які навколо нас є, коли ми прогулюємось, не переварюючи щось в своїй голові. Так ми можемо справлятися самі з собою. Та? Додатково ми можемо взяти аркуш паперу і просто виписати абсолютно все, що є в нашій голові, а потім на це подивитися збоку і, звісно, прийняти рішення. Як правило, там буде велика кількість задач або переживання, або якісь великі завдання, які потрібно просто подробити на менші частинки і почати їх вирішувати. Ось це як правило, да? В кожного своє, але як правило. Але тоді, коли навколо є люди, які такі трохи нестабільні є, і ці люди, вони роблять нестабільність нам, то нам потрібно мати ще якісь додаткові рычаги в своїх руках для того, щоб з цим якось справлятись і робити своє навколишнє середовище не таке небезпечне, яке воно може бути з нами.
Тож є дуже класна вправа, команда, яку потрібно надавати іншій людині. Це ваша змога допомогти іншій людині для того, щоб вона прийшла в свій стабільний стан і не виводила ні себе із рівноваги, і не виводила саме вас із рівноваги. А вправа звучить, точніше, команда із цієї вправи звучить так. Погляньте навколо і знайдіть те, що не являється для вас небезпечним. Доброго-доброго ранку! Ще раз її повторю. Погляньте навколо і знайдіть те, що не являється для вас небезпечним. Таким чином, коли ми змушуємо людину знаходити і знаходити нові предмети навколо, які не є небезпечними, заплуталась із великою кількістю частинок «не», які не є небезпечними, людина трошечки, знаєте, так, заспокоюється, тому що вона знаходить біля себе безпечні для неї предмети, а отже, настрій і стан у людини стає біля мене безпечно, і я можу далі діяти згідно планів, які я сьогодні ранком створила або створив. Тобто ось ця фраза, ось ця команда із гри, яка називається «Геть небезпеку», я її так називаю, звучить, ще раз повторю для вас, звучить так. Погляньте навколо і знайдіть щось, що не є небезпечним для вас. І коли я шукаю, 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 шукаю ці речі, мій настрій, мій стан приходить в рівновагу. І це ваш інструмент, друзі, для того, щоб допомогти вашому середовищу і таким чином зробити навколо себе, як то кажуть, морський штиль, щоб жодна, жодна хвилька не порушувала вашу власну рівновагу. Тож, таким чином, коли люди навколо вас будуть мати ось стан рівноваги і стан такої умиротвореності і розуміння, що навколишнє середовище не є небезпечним, ми з вами також зможемо видихнути, а у вас в арсеналі з'являється іще один спосіб допомогти вашим рідним, вашим близьким, вашим оточуючим таким чином, щоб вони кайфували від свого також від свого дня. Але після того, як ми з вами вирівняли баланс, вирівняли рівновагу свого настрою і настрою людей, які нас оточують, нам потрібно повернутися до виконання своїх власних бажань і планів. І для того, щоб ці плани не пішли повз нас, а ми маємо їх складати дуже чітко, дуже правильно. І для того, щоб це зробити, треба почати з виписування всіх завдань, які ви хочете сьогодні закрити. Це мають бути задачі робочі, це мають бути задачі особисті, це мають бути форс-мажори, для яких ви залишаєте час, і це мають бути, і це обов'язкова категорія задач, це мають бути задачі з навчання. Для всіх цих задач ви прописуєте, скільки часу ви бажаєте на ці задачі витратити для того, щоб отримати бажаний вами результат, робите для себе таку ранжирування, я би так це назвала. Тобто обираєте задачі, які пріоритетно сьогодні закрити, їх треба вкрай сьогодні закрити. Для цих задач ви їх вибираєте не більше 5, для цих задач ви ставите пріоритет, що вони сьогодні важливі до закриття. Звісно, для того, щоб нічого не забути, нічого не пропустити, рекомендую розставити на шкалі від 00:00 до 23:59 на часовій шкалі вашого дня, розставити задачі в тому порядку, в якому вам зручніше, і, звісно ж, потім іти і виконувати все, що ви для себе задумали, іти і насолоджуватись своїм днем, іти і прикрашати цей світ. Дякую за те, що були з нами. Якщо ви вважаєте, що ця зарядка із вправою для того, щоб допомогти врівноважити навколо нас наше оточення, може бути комусь корисним, поділіться цією користю, поділіться із, можливо, в своїх сторісах, відмічайте нас, відмічайте студію управління часом і, звісно ж, пам'ятайте, що ми є для вас для того, доброго-доброго ранку, ми є для вас для того, щоб допомагати вам досягати ваших власних цілей. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на ось ці небезпечне оточення, в якому ми з вами живемо. І, до речі, друзі, я запрошую вас сьогодні доєднатися до безкоштовного вебінару, який буде які проводить студія управління часом, де ми з вами подивимось, як в цьому середовищі, в цьому небезпечному, да, середовищі знайти свою рівновагу, як її утримувати, а не просто знайти, і потім, щоб ставалися якісь негаразди. Тобто, як знайти рівновагу, утримувати цю рівновагу і, звісно, досягати того, що ви хочете від життя, а не того, що бажають інші. Тож доєднуйтесь, посилання залишимо тут в коментарях. А я вам бажаю гарного дня і гарного настрою, бо настрій, як ви пам'ятаєте, ми створюємо для себе самі. Па-па!